Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 16 лютого. У Лозівській громаді вшанували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. Жалобний захід провели біля пам'ятного знаку загиблим. Серед присутніх, які долучилися до заходу, народний депутат України Юлія Світлична, Лозівський міський голова Сергій Зеленський, керівники районної влади, захисники України та правопорядку. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку та хвилиною мовчання вшанували полеглих. Після керівники Лозівщини та народна обраниця оглянули приміщення майбутнього центру життєстійкості. Потім зібралися на зустріч з воїнами-інтернаціоналістами. Разом обговорили нагальні питання життєдіяльності міста, ремонту доріг, дотримання маршрутів громадського транспорту, забезпечення у ньому пільгового проїзду, медичної допомоги. Воїни-інтернаціоналісти подякували очільнику громади за підтримку, її обіцяє і народна обраниця. Для довідки, на території Лозівської громади мешкає 303 воїни-інтернаціоналіста. Дехто з них з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну першими взяли до рук зброю і стали на захист своєї держави. У Лозовій продовжують відшукувати можливості покращити стан теплопостачальних підприємств громади та вирішити нагальні проблеми. Міський голова Сергій Зеленський зустрівся з Дмитром Безпаловим, керівником Харківської філії ТОВ «Газорозподільчі мережі України». Говорили про реструктуризацію боргу тепловиків за розподіл газу та ризики підготовки до наступного опалювального періоду. Порушили також питання підключення модульних котелень, які громаді надали партнери. Нагадаємо, наразі у місцевих тепловиків вперше за останні роки виник борг за електропостачання та розподіл газу. Лише у КП «Теплоенерго» це понад 10 та 5,8 мільйонів гривень відповідно. І одна з причин цього – примусове розщеплення. І одна причина з цього – примусове розщеплення коштів. Лише 35% надходжень залишається на рахунках тепловиків, інші 65% обов'язково перераховуються Нафтогазу. Залишків ледь вистачає на виплату заробітної плати та податки. Тож в міськраді складну ситуацію на місцевих теплопостачальних підприємствах тримають на постійному контролі, каже голова громади. Днями це питання також порушували на рівні керівництва Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. На Лозівщині триває кампанія вакцинації домашніх тварин та худоби від сказу. Профілактичні щеплення проводять фахівці Лозівської районної державної лікарні. Вакцина безкоштовна. Так, за минулий тиждень в нашому районі вакцинували 215 тварин. З них 75 собак, 87 котів, 51 корова, 1 коза та 1 кінь.
Нагадуємо, якщо мова йде про худобу, то можна зателефонувати та запросити фахівців приїхати додому для щеплення. Існують у ветеринарів і планові виїзди по різних населених пунктах. Тож приносьте своїх тваринок на вакцинацію за адресою вулиця Козацька, 51 у робочий час або телефонуйте 057 45 2 26 37 та дізнавайтеся деталі. Ветеринари наголошують, що для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з 3-місячного віку. Заходи з профілактичних щеплень тварин проти сказу на території Лозівського району триватимуть і надалі, тож не зволікайте, бо ця хвороба смертельно небезпечна як для тварин, так і для людей, а заразитися можна навіть через слину хворої тварини. Юні лозівські артисти, вихованці вокального колективу міського палацу культури «MUSIC KIDS» вибороли перемогу у 92-му двотуровому міжнародному багатожанровому дистанційному фестивалі-конкурсі мистецтв «Christmas Star 2024», який відбувся наприкінці січня у Києві. Колектив став лауреатом першої премії. Почесне журі конкурсу також відзначили подякою за високий професіоналізм та педагогічну майстерність керівника юних артистів Ірину Карнаушенко. Кожен учасник також отримав диплом за конкурсне виконання зимової казки і Щедрика. Тож вітаємо вокальний колектив міського палацу культури «MUSIC KIDS» та їх керівницю з перемогою та бажаємо подальших успіхів і творчого натхнення. І до новин Харківщини. Вчора, 15 лютого, рятувальники розбирали завали житлового двоповерхового будинку у Новому Бурлаці. Результат чергового обстрілу росіян. На жаль, під завалами загинуло п'ятеро людей. Усі жителі будинку, які вижили після удару РФ, зазнали поранень різного ступеня. Вони залишаються в лікарні. Один житель відмовився від меддопомоги. Про це Суспільне Харків розповів начальник Великобурлуцької селищної військової адміністрації Віктор Терещенко. Люди після лікарні поїдуть до родичів або ж їм допоможуть з розселенням. Зараз експерти роблять інструментальне дослідження та визначають, чи підлягає будинок відновленню, або ж його треба буде зносити. За словами Терещенка, у двоповерхівці 16 квартир, 8 з них зруйновані. Загалом же у Великобурлуцькій громаді з 23 січня поточного року триває обов'язкова евакуація по частині громади. Тільки три старостинських округи – Григорівський, Андріївський та Малобурлуцький. Люди евакуюються неохоче. Із 1200 мешканців виїхало лише 80. Трьох російських генералів та двох полковників звинувачують в екоциді за обстріл ядерної установки в Харкові. Слідство встановило, що саме ці високорангові офіцери на початку повномасштабного вторгнення віддавали накази стріляти по ядерній підкритичній установці «Джерело нейтронів», розташованій на території Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут НАН України у П'ятихатках. За даними речника СБУ Харківщини Владислава Абдули, тільки протягом 22-го року за їхніми вказівками окупанти понад 70 разів здійснили прицільні удари по дослідницькій установі ядерних технологій.
Ці атаки не були випадковими. За висновками розслідування, політичне та військове керівництво держави-агресора добре знало про існування та розташування цієї ядерної установки. Генеральний прокурор Андрій Костін каже, наскільки відомо, це буде перший у світі випадок кримінального переслідування за злочин екоциду, вчинений під час війни. Згідно з висновком комплексної судової інженерно-екологічної та економічної експертиз, навколишньому природному середовищу заподіяно шкоди на суму майже 15 мільярдів гривень. Окрім знищених обстрілами на 30 мільйонів гривень будівель та споруд центру, знищено також ексклюзивне багатомільйонне обладнання, аналогів якого у світі немає. Фахівці кажуть, обстріли ядерної підкритичної установки «Джерело нейтронів» могли спричинити екологічну катастрофу та завдати серйозної шкоди навколишньому середовищу, вплинути на здоров'я людей, флору, фауну, надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси. Тож слідство за цим кримінальним провадженням триватиме і надалі. Наразі вирішується питання щодо оголошення всіх підозрюваних у розшук. На цьому ми завершимо випуск новин, прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.